Чи розійдемось ми з моєю дівчиною, якщо я подарую їй один тюльпанчик замість великого букету квітів? Йдемо перевіримо. Один тюльпанчик коштує 35 гривень, а такий букет майже 3 тисячі. Але, на мою думку, головне увага, а не кількість. Тому для перевірки я вирішив основний букет залишити за дверима, а прийти до дівчини на 8 березня з одним тюльпаном.
Hello, я вдома. Ти вже зібралася? Це тобі.
Що ти знімаєш?
Головна увага, правда? А не кількість.
Так. Ти побився з кимось за цю квіточку?
Так. Зі святом тебе.
Дякую.
А це зараз справжній букет, тому що реакція в тебе була класна.
Клас. Дякую. Дякую.